Пане Олексію, за словами Лещенка, мова також йшла про обмін українських військовополонених і цивільних, які перебувають на території окупанта та на тимчасово контрольованих нею українських територіях, а також повернення українських дітей. Трохи раніше радник Білого дому з національної безпеки Майк Волц сказав, що адміністрація Трампа буде просити Росію повернути українських дітей, і що це питання один з ключових кроків для зміцнення довіри. При цьому у червні 2024 року ще BBC робили матеріал, посилаючись на розслідування Financial Times, також на матеріали New York Times, де мова йшла про те, що на російських сайтах з усиновлення пропонували ось цих викрадених і вивезених до Росії депортованих українських дітей, і у деяких із них були змінені імена або вік. І тепер, як ми бачимо, українські діти є предметом перемовин в Саудівській Аравії. На вашу думку, нинішня американська адміністрація коли-небудь буде готова дати справедливу оцінку ось таким діям окупантів, хоча б в питанні незаконної депортації дітей?
Чинна адміністрація у сенсі моралі і справедливої відповіді і засудження — ні, вона не буде засуджувати. І я думаю, за великим рахунком вони не вважають, що там щось таке важливе відбувається. Але вони розуміють, що це резонансна тема, і вони готові, я думаю, говорити з Путіним проти вбудовувати це питання в їхній взаємний діалог, тому що це виграшно. Просто адміністрація Дональда Трампа, вони йдуть так трошки навмання в деяких питаннях і іноді зустрічають таку реакцію, що ну, продажі Тесли падають, умовно кажучи, і вони можуть падати у тому числі через аморальність деяких проявів політики. Тому, я думаю, вони зараз побачили, що та резонансна справа, що вони знищили бази даних, які в Єльському університеті вели стосовно відстежування от тих викрадених дітей, їхньої зміни, їхніх прізвищ, де вони цей процес про дітей, він же не припинявся з перших днів. Це і римський папа цим займався, і різні переговорники, і арабські країни, ну і в Єльському університеті Сполучені Штати сприяли, фінансували цю програму відстежування українських дітей викрадених. Там була база даних, були повідомлення принаймні на 30 тисяч.
Тепер були повідомлення, що от в рамках цих реформ Ілона Маска і ця програма була скасована, і не тільки скасована, а й бази даних знищені. І це все ж таки дуже неприємний резонанс, і для Сполучених Штатів просто не зрозуміло, ну навіщо так? Ну от так от, навіщо? Хіба там щось таке коштовно? І це таке резонансне, моральне, євангелійське, я скажу, тому що все ж таки американські євангелісти, вони за Дональда Трампа, і це трошки так суперечить. Тому я не виключаю, це добре, що чинна адміністрація із таких політичних міркувань, вони включать це питання і будуть його просувати саме у такому ключі, як засіб зміцнення вже не просто переговорів про мир, а зміцнення довіри між Сполученими Штатами і Росією. Ну, це у такому ж гуманітарному ключі, як обмін політв'язнями або шпигунами. От ці питання, вони важливі так морально. І тому я не виключаю, от, виходячи з всіх цих міркувань, що Сполучені Штати дадуть Україні такий подарунок, що вони займаються українськими дітьми.